В тридев'ятім славнім царстві, де колись жив цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох не корса вишки, а на сажень борода. Знає й край, і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба, мабуть. Ах, на зеленому горбочку він спершу людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку, оха більше не видать. А, але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає. Або й тихо мовить ах, хоч би навіть ненароком, та є ох промовиш ти, знай, що вилізе те боком, воріття вже не знайти. Вмить затягне з головою трясовиця мохова і душею ще живу під землею похова.